Всім привіт, з вами знову Богдан Showww. І сьогодні ми будемо відкривати ось такі ящики із гри Brawl Stars. Їх у нас тут дванадцять. Пишіть в коментарях, чи ви знаєте, що таке Brawl Stars, і не знаєте. Так, ось тут у нас оце такий гравець вісім біт, і це на нього скін. Він стріляє ось такими пулями із цього бластера електричного. Його ульта, ну це як суперсила, він кидає більш скорость в нього. І ось така інструкція, як гаджет. Ось такий він. Далі у нас опять гаджет. І ось цей скін на Біа. Вона стріляє бджолами, і їй ульта везде. Біля неї ле- літають бджоли і кусають всіх. Ось така. Я Так, далі у нас ось такий ящик. Е, український. Ого! Ось тут у нас гаджет. І ось така наклейка Brawl Stars. І ось такий скін на ворона. Це, ну, це як ворона.
Говорят, вам счастье привалило.
Він стріляє шипами отравляючими, і його ульта, він пригає, і возле нього шипи ось такі м, отравлені падають по всім. Золотий скін. Далі у нас, у нас Гейл. Це няня. <laughs> Я так думаю. Опять гаджет. І це Гейл. Він стріляє ось такими трьома кулями, як. І це як няня.
Дорогуша, а дети где?
Не знаю, наверху, должно быть, куклам голову отрывают.
Что-то они притихли.
Да, не к добру это.
Ну, или як настоящий дед. І його ульта ось такі больші сніги, він на всіх летить. Ось такі. Це практично українське, ну це треба поміняти. О, далі в нас гаджет. І другий боєць. Це Джесі, вона стріляє ось таким електричним током. В неї в пушці, наверное, електрошокер, який стріляє. І її ульта робот вона ставить. <laughs> Вона не наділа труси і штани.
<laughs> Я пошутил. Или нет?
Так, далі у нас ось такий ящик. Ну, ну зелений я чомусь не люблю. Це мій, мой нелюбимий колір.
Мне не нравится эта экспедиция. Мне не нравятся эти матросы.
І зараз відкриємо, що там. О, наклейка ось така. Ну, це така ж. І опять, опять, опять гаджет. І ось такий скін на Барлі. Це якийсь він е, на сцені, як <laughs> прикольний діджей. Так, далі мій любимий колір це червоний.
Мой любимый цвет.
І далі у нас ось така, ось такий вкладиш, як завжди. О, червоний в червоному, мій любимий колір. Це йому шоколад можна зробити. Ось такий скін теж є в грі. Це Джин. Він стріляє ось таким, ну, якимось шариком, і в нього ульта, не помню. Якщо ви, якщо ви знаєте, яка в нього ульта, напишіть в коментарях. І ось така наклейка. Далі в нас ось такий ящик. Так, далі у нас, о, це Джекі. Вона ось так дрилем б'є по полу, і її ульта, вона ось так б'є по полу і всіх притягає собі. Ось така у нас вона. Признавайтесь в коментарях, хто в неї влюбився. Вкладиш, як завжди. І наклейка. Ого, який гарний. І, коль, і наш прапор України. Так, далі в нас опять наклейки. Кольт, скін на нього. Ось такий. Він стріляє пулями ось такими, ну, це логічно. І його ульта, він так дуже много їх стріляє і стіни ламає. І опять вкладиш. Ого! Тут один боєць. Це Френк Фермер. В нього є молот, ну чомусь не, нема. Він так б'є.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое.
І його ульта, він так б'є. На одну хвилину він отаких заморажує як.
Заморозили. О! Це ворон! І це скін на нього мега. Мега. Ось такий. Він стріляє шипами, які отрави. А, я вже розказував це оцей. Ось такі в нього рога острі. І ось тут можна щось сховати. Банки якісь. Оце ось такий прикольний ящик, він такий гарний. Ой. І у нас тут вкладиш, наклейка. Така, як завжди. І скін на база, це він дракон. Він отак, у нього свисток є, і він так всіх б'є. Він ближній, і його ульта за когось чіплятися, він заморозується, і він його ось так б'є. А от взагалі в мене не так їх мало, а ось у мене ще вони є. Я вам їх покажу. Так, гравці. Це Джин, я вже про нього розказував, це оцей. Ну, в нього ось такий посох, як демон, і крила є. Він летає. І як у демона ось такі рога. Це в нас Спайк. Ну, він стріляє такими шипами, і вони отак у кругу так образуються. І, і його ульта він кидає ось такі шипи, і вони замедляють ігроків, і вони колять їх. І у нього ось такі як очки. Ось тут. Так, оце Поко, це як скелет гітарист. І він гуляє на гітарі, і його ульта зцілювати других гравців. Ось такий він скелет з гітарою. Так, далі наш Ріко, ну я його називаю Рікошет. Його патрони відбиваються об стіни, він далеко стріляє своїм отаким пістолетом, шариками. Його ульта ось кучу їх стріляти, як у Кольта, ну вони не ламають стіни. Так, далі в нас Бібі. Вона своєю бітою всіх б'є, отак. А її ульта жвачку ось так кидати большу, і, і вона її б'є. Ну, вона жвачку, тому що їсть. Є.
Жує. Далі в нас Дінамайк. Це футболіст Дінамайк, і в- він кидається ось такими гранатами. Ну, це він кидається шарами. І його ульта кидати більшу бомбочку, і вона заливається. І, м, і він як дід. У нього борода, футболіст, дід. О, футболіст, дід. Це у нас був він ось такий крутий. Ну, і він стріляє ось такими патронами. І отак. Його ульта він біжить і все ламає на своєму путі, кроме железних стінок. У нього прическа ось така. Це теж був, тільки він обичний, без скіна. Як я показала, ось така прическа. Ось такі в нього м'язи ось тут. І ось такий золотий дробаш. Далі в нас оце Сенді. Вона порошком засипаючим кидає, ну вона не с- засипляє ігроків. Ну, ульта дуже похожа на це. Вона ось так круг ось такий, і там всі її гравці невидимими стають в цьому кругі, а другі ні. Ось така вона. Це якась відьма, як. Це у нас Емс. Вона пшикає ось так своїм спреєм. Ну, вона тикток знімає. І вона отак кривиться. І то есть, і своїм спреєм всіх пшикає ось таким отравленим. І її ульта ось такий круг, і він замедляє ігроків і наносить урон. Вона як мумія у неї пов'язка. Так, далі в нас Шелі. Це начальний боєць, його безплатно дають. І це скін як е, м, якийсь Хеллоуін. Вона стріляє ось такими патронами. І її ульта ламати всі стінки, крім железної. І ось так пф, вибух. Ось такий з неї ульти.
Так, далі в нас Спраут. Це якісь, ну, в мене різні кольори. Він ось так кидається ось такими, ну, ось такими шариками, як трава. І він любить природу. І він, його ульта ось така стінка, і вона пропадає через немного, через п'ять секунд. Так, і далі в нас Мортіс. І це якийсь тільки на нього скін, як він пустинний. І його, так у нього є ось такі, ну, топор, і він ось так он приближається завдяки йому так. Його ульта це миші літучі, чи ось так приминають. Це надо маму, і вони гнездо зроблять.
Вот это поворот!
Це в нас Джесі, я про неї вже розказував. Де вона? О, ось вона. Ну це скін на неї. Рицарь Джесі, і вона ось така прикольна, шлем, шлем в неї. Ось така вона прикольна. Чого вона без своєї пушки? Так, далі в нас ось це Кольт. Я про нього вже розказував, ну це другий, в нього так руки, як в нового бойця Фінкса. У нього нема. І він ось так, кіт прикольний в синьому. І він ось такий защитний. Ось так. Далі в нас ось так, це Тік. Він пірат, і його так ось такі бомбочки він кидає, і вони зриваються. Його ульта кидати свою голову, і воно так зривається біля бойця. Вона так біжить к бойцю і отак його зриває. І в нього ось така виключалка. Ну, його не можна виключити. Ось такі бомбочки. Далі в нас ось така Бібі, я про неї вже розка... розказував, і вона не з бітою, а з мечом з таким. І в неї ось такі прикольні штани, в неї ши... шлім ось такий. І в нас далі Спраут ось такий, тільки червоний. Всім пока, з вами був Богдан Showww, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока!
Всего хорошего.